It's Nataliia Byzova's class, Chatterbox one, Unit seven, Adventure twenty-three. This is my family. Балакун один, розділ сім, пригода двадцять три. Це моя сім'я. Adventure number twenty-three begins. Пригода номер двадцять три розпочинається. Нам на допомогу на пошуки містера Екса прибула родина монстрів. Lucy's Family – сім'я Люсі. Люсі розповідає: This is my family. Спробуй перекласти, що вона сказала. Звісно, це моя сім'я. This is my mother Ellen. Твій переклад. Це моя мама Елен. She's got big eyes. Зверни увагу, she – це вона. She's got big eyes. Вона має великі очі. This is my father Annie. Translate, переклади. Це мій тато Ерні. He, дивись, тут було she, вона, а тут he. He's got big ears. Він має великі вуха. This is my sister Annie. Це моя сестричка Енні, звісно. She's got a small mouth. Вона має маленького рота, навіть не видно майже. This is my friend Nick. Це мій друг Нік. He's got a small nose. Він має маленького носа. Now listen and repeat. This is my family. Дивися, is таке маленьке, що його читають разом. This, а потім is не треба так. Це швидше відбувається. This is, ага, this is my family. This is my mother Ellen. Встигаєш повторити? She's got big eyes. This is my father Annie. He's got big ears. This is my sister Annie. She's got a small mouth. This is my friend Nick.
He's got a small nose. Мій друг Нік, який має маленького носа. Його справді не видно, так як тут ротика не видно в Енні, так і не видно тут. Але далі Люсі продовжила. Вона сказала: I've got, I, це я. I've got two brothers. Здогадався? Я маю два брати. Herman is nine. Герману дев'ять. And Shep is ten. А Шепу десять. Hmm. Herman has got, Герман має long hair. Довге волосся. And Shep has got, а Шеп має short hair, коротке волосся. Давай розберемося, де тут хто? Who's this? Хто це, по-твоєму? This is з довгим волоссям. Хто там у нас має? Herman has got long hair. This is Herman. Ось слово Herman. And who's this? This is Shep. Ну, ось така сімейка у них. Annie, mother, father, Nick, Herman and Shep. Now ми можемо подивитися уважно на них і сказати, кого ж має Люсі. Дивись, коли ми кажемо "вона має", ми кажемо she's got. А можна казати she has got, вона має. Так більш повільно, she has got. Ось так швидше, she's got. Ну і що ж, ти можеш назвати, кого вона має? She's got. Ага, Annie. Далі каже, she's got mother. She's got <laughs> father. Так, she's got Nick. Ну, а тепер давай скажемо більш повільно. She has got, ну, звісно, Herman. І ще she has got Shep. А що це має ще Шеп таке? Якщо це він має, ми кажемо вже he. He's got a banana. Можна сказати, he has got a banana. Ну, а тим часом ем, їм було так трохи скучно. Вони сказали: "Давайте пограємо гру". A game – гра. Who am I? Хто я? Ну, звісно, ми можемо назвати This is Annie, this is Shep, this is Herman, this is Lucy. Але коли вони питають прямо нас, до нас звертаються і кажуть: "Who am I? Хто я? Скажи мені, хто я?"
То нам треба йому відповісти, чи їй. Так, наприклад, якщо тебе питають "Who am I?", хто я, то ти йому маєш сказати ти, you are Annie, або you are Shep, або you are Herman, ти Герман, або you are Lucy. Отож, а, наприклад, тебе питає ось оцей хлопчик: "Who am I?" Що ти йому скажеш? You are Shep. Добре? А якщо спитає оця дівчинка: "Who am I?" Хто я? Як ти їй скажеш? You are Lucy. Можна сказати повільніше. You are, наприклад, питає в тебе Енні, "Who am I?" Хто я? Ти їй кажеш, ти Енні. You are Annie. А якщо, наприклад, тебе питає Шеп, хто я? Who am I? Ти йому кажеш, You are Herman. Коли Керолайн прийшла в клас, пригадуєш Керолайн, this is Caroline, вчителька показала їй листочок, ось поглянь, на якому написано You are Herman. Ти Герман. Хм, так це буде гра. Вчителька їй сказала, тільки вона знає, що зараз вона Герман. You are Herman. Ти Герман. Повтори зі мною так. You are Herman. Ти Герман. Керолайн собі подумала: окей, I'm Herman. Гаразд, я Герман. Давай повторимо, як вона подумала. Окей, I'm Herman. Тоді вона повернулась до класу, і в класі стала відгадувати, хто ж вона. І хтось її хлопчик оцей запитує: "Are you a girl?" Ти дівчинка? No, I'm not a girl. Що це вона відповіла? Ні, я не дівчинка. Тоді вона підійшла до іншого, до іншої парти, її питають: "Are you a boy?" Повтори також. Are you a boy? Вона сказала: "Yes, I am." Повтори це. Yes, I am. Угу. Тоді інший хлопчик її спитав: "Are you nine?" Тобі дев'ять? Повтори це речення. Are you nine? Yes, I am. Так. Тоді слідуючий вже відгадав. You are Herman. Ти Герман. Скажи це речення. You are Herman. Ага. На що Керолайн сказала: "Right, вірно, well done, молодець, I'm Herman." Ну що ж, а зараз в тебе є можливість вибрати когось із цих героїв, ким ти хочеш бути. Ну, наприклад, зараз ти не кажеш нікому, а я зараз спробую відгадати. Так, кого ж ти тут вибрав? Угу. Are you a boy? Ти хлопець? Якщо я відгадала зараз неправильно, то ти мені маєш сказати "No, I am not a boy." Але якщо я відгадала правильно, ти кажеш "Yes, I am." Yes, I am. Ну що ж, я думаю, що я відгадала, мабуть, правильно. Are you Herman? Ти Герман? І якщо це відповідь правильна, ти кажеш "Yes, I am." Так, вірно. Чомусь мені здається, що ти вибрав саме це. Ну що ж, ми з тобою пограли, а тим часом давай ще глянемо, до речі, а як вони грали? Ми ж можемо почути, як вони грали.
Unit seven. Cassette section twenty-one.
Listen. You are Herman.
OK, I'm Herman.
Are you a girl?
No, I'm not a girl.
Are you a boy?
Yes, I am.
Are you nine?
Yes, I am.
You're Herman.
Right, well done. I'm Herman.
Ну що ж, ось так вони грали, і ми з тобою погуляли, погралися, а тим часом get to work, берися за діло. Де там наш містер Екс? Пригадуєш, минулий раз ми говорили в Лондоні, можливо, він біля річки Темзи, The Thames, адже треба було йти до річки, можливо, біля Біг Бен, біля Біг Бену, The Palace of Westminster, може, біля Вестмінстерського палацу, Regent's Park, Regent's Парку, The British Museum, Британський музей, ми говорили, The Tower Bridge, Тауерський міст. Hmm. Buckingham Palace були версії, Букінгемський палац. А поглянь, як називається історія Crime Time. Royal Jewel. Королівська коштовність. Royal Jewels. Королівські навіть коштовності. Якщо ми дописуємо S, то їх стає не одна, а багато, дві і більше коштовностей. Royal Jewels. Ну що ж, що ж там відбулося? Невже це королівський охоронець? The Royal Guard. Who's this? Невже містер Екс знову став таким, яким ми його раніше бачили? This is Mister X. Схоже, це він уже з коштовностями.
Royal Jewels on Display. Королівські коштовності на виставці, на показі. Тобто їх можна подивитись, вони виставлені для показу. Royal Jewels on Displays. Звісно, таки не міг не помітити містер Екс. Так, але тепер чомусь написано closed, зачинений показ. Closed, зачинено. Що ж там сталося? І чи вдалося містеру Ексу вкрасти коштовності? Чи, можливо, це лише сон, a dream? Звісно, ти це довідаєшся, якщо подивишся це за посиланням, яке буде під відео. А ми з тобою побачимося пізніше. See you later!